Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про велюрову тканину для пошиття дитячого одягу. Розглянемо плюси і мінуси її. І я вам покажу на прикладі одну із моделек, яка є у нас на сайті, яку можна замовити безпосередньо для дівчинки. Отже, поїхали. Почнемо відразу із плюсів, що ця тканинка є дуже м'яка, вона приємна до тіла, вона невибаглива у догляді, має безліч різних кольорів. Це реально великий плюс, тому що всі хочуть бути унікальними, відповідно, ми маємо предоставити різний колір для різного покупця. Е, хочу вам показати ближче цю тканину, бо наразі у нас є костюмчики із велюрової тканини, утеплені коротким хутром. Ось так виглядає всередині. Тканина підходить для пошиття костюмчиків демісезонних, тобто це перехід між зими, між зимою до весни. Він не дуже тонкий, але й не занадто теплий. Тому я обожнюю ці костюмчики носити. І ще хочу сказати про плюси цієї тканини, те, що вона є гіпоалергенна, навіть незважаючи на те, що на нашій бірці наш виробник вказує дев'яносто відсотків поліестер і десять відсотків спандекс, ця тканина є гіпоалергенна, на неї не має бути ніякої алергії, алергії у вашої дитини. Якщо ви знаєте точно, що це виробник якісного одягу, ви маєте розуміти, що ця тканина є безпечна. При купівлі вона не має мати запаху, дуже має, має бути гладенькою, має бути м'якою і обов'язково вона не має віддавати свій колір після прання. Я думаю, що такі поради вам допоможуть обрати якісний костюмчик для вашої дитини. Ще важливо сказати, що багато батьків дійсно турбуються про те, щоби тканина, щоб склад тканини, з якої шиється дитячий одяг, був повністю сто відсотків, сто відсотків бавовняний, але також є випадки про те, що синтетична тканина не завжди є погано, бо зазвичай така тканина гарно переться, вона не втрачає свою форму, колір, вона довговічна. Покажу вам варіант костюмчика, також, який є у нас на сайті, його можна придбати для ваших дівчаток. Покажу вам саме модельку. Це є костюмчик із двох складових, кофточка з капюшончиком на застібці. Застібця, застібка йде металева, вона вам має дуже гарно прослужити. Ось так, все прошито, оверложено. Це, до речі, українське виробництво, не Китай і не Туреччина. Тобто виробники закупають тканини і самостійно відшивають для наших діток такий гарний одяг. Ось, будь ласка, покажу вам. Все рівненько, без зайвих ниточок. Так, я, як мама, дуже задоволена. Також покажу вам ще штанці від цього костюмчика.
Нагадую, що всі ці позиції ви можете передивитися у нас на сайті. Я вам посилання залишу у, в описі. Якщо вас будуть цікавити, переходьте, заглядайте. Це вам показую я штанці. Штанці на резиночці, не маленький, а широка, зручна резинка, вона прошита. Штанці мають карманчики. І також низ на резиночці. Вони не є широкі, не є вузенькі. Я би назвала це, ну, типу, класичний е, пошивчик. Ось так. Якщо ви хочете бачити всі інші кольори, як вони виглядають, переходьте на наш сайт, там є опис, там є інформація до кожного із кольорів. Е, наразі дякую, до побачення!